Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Німецьке видання «Шпігель» познайомило своїх читачів із деталями закритої телефонної розмови між європейськими лідерами та президентом Володимиром Зеленським. Я не сказав би, що та розмова, з якою ми ознайомилися, є великою сенсацією, тому що це якраз те, про що міг би підозрювати будь-який спостерігач, який стежить за тим, що відбувається з американською і європейською політикою і стосунками між країнами Європейського Союзу, Великою Британією та Сполученими Штатами, а саме адміністрацією Дональда Трампа. Як бачимо, європейські лідери, незважаючи на те, що вони намагаються зберегти хороші стосунки з цією адміністрацією, не сваритися із Дональдом Трампом і робити все для того, щоб зберегти євроатлантичну солідарність, разом із цим прекрасно усвідомлюють собі неадекватність людей, які прийшли до влади у Сполучених Штатах на початку 2025 року, і можливість того, що ця адміністрація буде навіть здатна зрадити Україну у нашій боротьбі з російською агресією. Про це, зокрема, говорить федеральний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який підкреслює, що Сполучені Штати можуть залишити Україну без гарантій безпеки, але примусити до територіальних поступок. Правда, про які саме гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів йдеться, Фрідріх Мерц не уточнює, і в цьому також велика проблема європейської і світової політики. Ми обговорюємо якісь категорії, яким не можемо надати конкретного реалістичного змісту, а потім звинувачуємо опонентів в тому, що вони не готові йти на акцептацію таких категорій. Адже не тільки Сполучені Штати, але й країни Європейського Союзу, зокрема ядерна Франція чи країни НАТО, зокрема ядерна Велика Британія, також були б здатні дати Україні ефективні гарантії безпеки. Але європейці досі очікують гарантії безпеки саме від Сполучених Штатів і не задоволені тим, що адміністрація Трампа до таких гарантій не є готовою. Ще одним очевидним моментом, який простежується у цій розмові, є несприйняття європейськими лідерами тих, кого Дональд Трамп обрав в якості посередників для завершення російсько-української війни. Президент Фінляндії Олександр Стубб, якого вважають одним з найбільш наближених до Трампа європейських лідерів, який постійно зустрічається із американським очільником і навіть грає З ним в гольф, підкреслює, що президента України Володимира Зеленського не можна залишати наодинці із Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером. Адже всі в Європі прекрасно розуміють політичний стиль двох ділків, які відомі насамперед не своєю політичною компетентністю, а своїми близькими зв'язками із американським президентом Дональдом Трампом і пошуком навіть не політичної, а фінансової складової для вирішення будь-якого конфлікту. І це, до речі, не тільки російсько-українська війна, адже відомо, наскільки Кушнер цікавився інвестиціями до власного бізнесу на Близькому Сході, коли був одним з провідних учасників хиткого близькосхідного врегулювання. Таким чином, можна говорити про те, що європейська підтримка у України досі є. Можна говорити про те, що є адекватність європейських лідерів. Вони готові реалістично оцінювати зусилля американської адміністрації і усвідомлюють ризик зради цієї адміністрації і готовність президента Сполучених Штатів Дональда Трампа домовлятися із російським очільником Путіним за спинами не тільки українців, але й європейців. І це розуміння зменшує коридор можливостей для Трампа, адже ми з вами прекрасно розуміємо, що без участі Європи, в якій, зокрема, знаходяться заморожені російські активи, говорити про якісь реалістичні домовленості, які мали б завершити російсько-українську війну, не доводиться. Без участі Європи Україна реально не зможе боротися із російською агресією впродовж наступних років російсько-української війни. Адже нам потрібні і закупки американської зброї. Адміністрація Трампа, як відомо, відмовилася від допомоги Україні і продає нам зброю за європейські гроші. І закупки самої європейської зброї, і, звичайно, бюджетна допомога Україні. І до того моменту, поки серед європейських лідерів буде єдність розуміння того, що вони мають допомагати Україні у наступний період запеклого російсько-українського протистояння, навіть якщо це протистояння буде за ініціативи президента Путіна посилюватися у наступні непрості роки, Україна може сподіватися на ефективний опір російській агресії і на те, що російський президент Путін не зможе досягти своїх амбітних цілей. А Путін цих цілей не приховує. І європейці теж уважно стежать за територіальними амбіціями російського президента, усвідомлюючи, що якщо він виконає свою програму максимум і знищить українську державність, це стане прямою загрозою самій європейській безпеці. І саме з цієї точки зору погляди європейських лідерів на майбутнє багаторічної російсько-української війни відрізняються від поглядів президента Трампа та його соратників, хоча б тому, що Формально на національну безпеку Сполучених Штатів ця війна не впливає, і яка кількість української території перейде під контроль Росії, а яка залишиться під контролем легітимного українського уряду, може дійсно не цікавити не тільки Джареда Кушнера чи Стіва Віткоффа, але й самого Дональда Трампа. Це, звісно, помилкова позиція. Як відомо, війни приходили на американську землю саме як частина великого європейського протистояння і створення нових коаліцій союзників. Зараз теж така ідеальна ситуація. Під час Другої світової війни Сполучені Штати намагалися за будь-яку ціну запобігти своїй участі у війні в Європі і в результаті зазнали удару від Японії, яка залишалася союзником гітлерівського рейху. А зараз реальним союзником Російської Федерації у протистоянні авторитарних режимів сучасним демократіям є Китайська Народна Республіка, голова якої Сі Цзіньпін, як відомо, вже досить жорстко нагадує президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу про свою зацікавленість щодо Тайваню і псує стосунки з одним з найважливіших союзників Сполучених Штатів в Азійсько-Тихоокеанському регіоні – Японією. Таким чином, як би американці не намагалися оминути велику війну, а якщо їм не вдасться заспокоїти Росію і примусити президента Путіна відмовитися від своїх амбіцій, війна обов'язково прийде на американську землю, і ім'я Дональда Трампа буде насамперед пов'язане із цими непростими випробуваннями для американського народу. Але поки розуміння цього і адекватності ми не бачимо ані у Трампа, ані у переважної більшості представників його дивовижної адміністрації, нам залишається сподіватися на адекватність європейців, для яких небезпека російського реваншу і агресивні задуми президента Путіна та найближчого оточення російського очільника є набагато більш близькими на сьогоднішній день географічно, ніж та загроза, яка може панувати над Сполученими Штатами Америки у найближчі непрості роки конфронтації у сучасному світі. І добре, що європейці все ж таки залишаються адекватними. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!